Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. І як ви вже зрозуміли по прев'юшці даного відео, ми сьогодні будемо купувати золотий скін на Ларі і Лорі. Але перед тим, як ми його будемо купувати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і ще, звичайно, в попередньому відео у нас було якесь слово. Ось людина, яка найперша це слово написала, ми тебе з цим вітаємо. І в цьому відео теж якесь слово буде, тому <laughs> шукайте. Що ж, зараз ідемо шукати нашого Ларі і Лорі. Я взагалі-то думав, що він міфічний, а він виявляється епік. Так, ось наш срібний скін за 10 тисяч, і потім купується вже золотий скін за 25. Якщо я, звичайно, не помиляюсь. І ще, будь ласка, зауважте, що скіни ніяк не впливають на гру, якщо, звичайно, не брати до уваги недавній скін на Дага, який за допомогою того, що в нього був скін, міг більше ХП вихилювати. <laughs> Це, звичайно, таке собі. Все золото, кристали витрачайте, будь ласка, на прокачку ваших персонажів в першу чергу. І вже потім, як у вас буде full аккаунт, ви спокійно можете все золото, кристали витрачати на скіни. А поки у вас має бути на першому місці саме прокачка всіх персонажів. Що ж, ну а ми купуємо скін на Ларі і Лорі. Спочатку срібний. Візуальні баги. Обожнюю. Так, і купуємо золотого. Купуємо відразу золотого. Тут теж є візуальний баг. Одягаємо його відразу. Тут його, до речі, немає. Ось такий дуже гарний золотий скін. Так, що ще хотів сказати, десь декілька днів назад я теж записував відео з відкриттям 7 мегаящиків та 42 стардропів. І вже потім в кінці цього відео я зауважив, що екран не записувався. Я такий, блін, а що робити? І потім уже в кінці я почав записувати екран, і там вийшло контенту рівно на 3 хвилини. Цей фрагмент буде в мене в телеграм-каналі. У нас там випав на основному аккаунті легендарний стардроп. А що з нього випало, перейдіть в телеграм-канал і побачите. А так то в цілому шкода, що дуже велика частина цього відео не записалась, тому що там, ну, було декілька міфічних, легендарних стардропів. Так, квестів у нас немає. Я хотів спершу піти в дуель. Тут дуже непогана карта. Якраз можна взяти першим піком Ларі і Лорі. А другим піком я хотів взяти Кольта, щоб якщо Ларі і Лорі хтось зміг все-таки вбити, щоб Кольт зміг відкрити нормально карту. Так, візьмемо, мабуть, Ні-ні-ні. Візьмемо на дальність. Так. Тут Кольт. Третім піком я думав взяти Пайпер. Щас гляну, наскільки вона кубків. Якщо 800. А, ну ось, 860. У Ларі у нас 873, у Пайпер 860. Що ж, йдемо в першу катку. Дуже сподіваюся, що планшет не буде лагати. І в нас там теж Ларі і Лорі в суперниках. Потім Кіт і Міко. Ось це вже не дуже нам пощастило. Я думаю, ми тут будемо сливати. Думаю, ми тут слиємо. Тому що Кіт і Міко не потягнем, не потягнем, не потягнем. Так, ми так більше робити не будемо. Тримаємо дистанцію. Так, він нас жме. А щас ми його трошки зажмемо. І він нас забиває. Залишається Кольт. Зараз будемо відкривати. Будемо зараз відкривати карту. <laughs> Ну як так можна? Так, куди він там втік?
Так, доведеться витрачати ще один. Так, в нього ульта є. Да, не дуже все йде на нашу користь. Я знову не попадаю ультою. Так, ну і ми відкрили карту, у нас залишається Пайпер. <laughs> Так, зараз постараємося. Але все рівно там буде Міко. Там буде Міко, і ми не затащимо. Так, не попадаємо взагалі. Не попадаємо взагалі. Взагалі не попадаємо. Так, чим можна спробувати законтрити Ларі? Я не знаю. <laughs> Можливо, якийсь мобільний персонаж. До речі, хто знає, хто не знає, трошки переробили Деріла. Тепер в нього замість одної ульти дві. І я думаю, це нам допоможе, як в разі чого, убивати і мітателів, і там Міко, Кіта. От, зараз спробуємо. Едгар, ну да, <laughs> конечно. Едгар у нас. Так, ну, якщо ми встигнемо набити ульту. А, вже в нього є ульта, я вас зрозумів. Він у нас грає з першим гаджетом. Та-да. Дай ульту! <laughs> Хоть чуть-чуть. О, спасибо. Ну все, тут. ГВП. Так, у нас сейчас Деріл. По суті, за Деріла ми його маємо убивати. <laughs> Я вже злякався, що ні. <laughs> Так, нормально. Міко. От на рахунок Міко, не знаю. Ну він з гіпером. Він з гіпером. Ну, в цілому, якщо в нас є ульта.
Да, в нього є ульта. У нас ульти немає. Ну і він цим користується. Врубає гіпер. Ще б чуть-чуть і я втік. Блін. Не пощастило. Щось не щастить нам взагалі. Так, давайте течемо, в нього тички закінчилися. Ну, тут нам чисто пощастило. Там зараз буде Вілов, ми карту не відкрили. Блін. Якби я зараз попав, у нас би була ульта. Давай. Ну чому так буває в житті? Скажіть мені, будь ласка, скажіть. Так, у нас є ульта. Не закидуй мене. Пожалуйста, Пайпер. Живи. О, в нас включить планшет. Вау, як класно. Як круто, просто неймовірно. <laughs> Ай, чому він лагає? Я ж почистив всю пам'ять. Ну чому так? Гаразд. Ну, давайте ще раз спробуємо. Ну, якщо він буде так лагати, то я не знаю. Ми так ні разу не виграємо. <laughs> Так, ну там Барлі. По суті, ми Барлі виграємо. Які цікаві ігри. Ну ні. Та що це таке робиться? Мене лагає. Гаразд, у нас Деріл, але в нього буде гаджет. А чому він не юзанув гаджет?
Так, тут Колет з ультою. Ну, нам потрібно в будь-якому випадку чекати ульту. Да? Так. Але. Не факт, звичайно, що це нам допоможе. Якщо в неї пасивка на відштовху. Ладно. Так, залишається Гейл. Ну, Гейла ми точно не уб'ємо. Ну, зараз подивимося. У нього пасивка буде на стан. На стан. Якби ще так сильно не лагало. <clears throat> Чому ти не ультуєш? І що? Ну, тут мій суперник не дуже розумний. Так. Що ж, через те, що в мене знову лагає планшет, ми будемо на цьому закінчувати. Але ще можемо повідкривати стардропи з чемпіоната. Там сталася якась дивна річ. Я коли дивився чемпіонат, я всі нагороди забрати не зміг. Але все рівно вони чомусь з'явилися. Чомусь. Ну, всі. Всі 20 нагород. Але я не бачу легендарного А, є. Ось. Легендарний стардроп є. Ага, я зрозумів. <laughs> Що ж, це піде в YouTube Shorts. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Що випадає? Ель Прімо. Хай це буде отой Ель Прімо на 14 лютого.
Да, на День всіх закоханих, я думаю, це він. Так, це він. Тому що він уже нам випадав на іншому аккаунті, і я за нього згадав. <laughs> Що ж, ідемо відкривати стардропи далі.
What a fascinating biosphere.
Так, це що таке? Ой, це ранговий. Ну да.
Hope you like bees.
Та щось таке відбувається. Я зовсім за нього забувся. Да, це оцей пінчик. Так.
Be cool.
Гаразд, ми так спішити не будемо. <laughs> Відкриваємо. Потім відкриваємо ще один. Так, і зараз буде ще один <laughs> легендарний. Чесно, не очікував, що в цьому відео аж два легендарних стардропа буде. Що ж, всі, хто нас дивиться в YouTube шорцах, в Тіктоці, ставте лайки обов'язково і, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, тому що я хочу дуже багато підписників. <laughs> Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Пасивка? А, кредити. Ну, кредити це доволі непогано. Тому що я дуже хочу дійти до ось цієї наступної слави. Що ж, а знаєте, раз так, то давайте ми всі стардропи відкриємо з чемпіонату, а вже потім будемо відкривати чисто мегаскарбничку. Да? Заходимо, заходимо. У нас на двох аккаунтах фулова скарбничка, а на двох твінках не фулова. На жаль. Ну, це нічого страшного, ми обов'язково там всіх людей покікаємо, які не відіграли. І позаходять більш активні гравці. Так. <clears throat> Де мій стардроп?
А тут теж є легендарний? Да. Тут теж є легендарний. І тут теж два легендарних. Як це? <laughs> Закриваємо. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал HOFFLADD UA. Я хочу 20 тисяч підписників. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. О, щось випадає. Чудово. Леон. Це скін на Леона. Хай буде динозавр Леон. Вгадав, знову вгадав. Знову вгадав. Так, відкриваємо наступні. Епічний. Спрей випадає на Бо. І ще один легендарний. Закриваємо очі. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. <laughs> Будь ласка, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Знову щось випадає. Рікошет. Так, які там скіни можуть випадати з легендарного стардропа? Навіть не знаю. Хай буде отой зелений скін жука. Не знаю. <laughs> Це справа взагалі. Ну, гаразд. <laughs> Ну, знаєте, щось вгадую, щось не вгадую. Не завжди ж нам все вгадувати, так. Заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Так. Тут теж, я думаю, буде легендарний стардроп. Ну, я думаю, вже щось занадто багато легендарних стардропів, як для відео, основою якого не є стардропи. <laughs> Тому ми вже, мабуть, його відкривати не будемо. Так. Все. Залишається а, ні. Стардроп, стардроп. Ну, гаразд. Давайте ще ці довідкриваємо. Так. І ще ми потім будемо відкривати стардропи з Бравл Паса. Я вже тут дійшов до самого кінця, ще навіть 7 безкоштовних стардропів вдалося залутати. До кінця ще буде цілих 3 дні. Тому все чудово. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram, Telegram теж підписуйтесь і до наступного відео.